Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium. Ми неодноразово вам казали, що співпрацюємо з виробниками лише якісного обладнання. Саме таким виробником є компанія Cooper&Hunter, а Instrumentarium є офіційним дилером. Отже, в даному відеогляді розглянемо серію Vital та її переваги. До серії Vital чудово підходить вислів «ціна – якість». Отже, перейдемо до переваг саме цих кондиціонерів. Отже, першою перевагою буде CH7 Sky Technology. Це комплексна система фільтрації завдяки 7 фільтрам широкого спектру дії. Також є CH Smart Ion Filter. Це технологія тотального очищення повітря нового покоління. Крім цього, також присутня технологія iAction. Це плавна та стабільна робота компресора на низьких частотах. До того ж, в кондиціонерах від компанії Cooper&Hunter серії Vital стоять компресори GRI, а це надійність та витривалість. Ще приємним моментом буде наявність самоочищення внутрішнього блоку. Крім того, дані кондиціонери оснащені функцією захисту від замерзання. Коли температура доходить до 8 градусів, можна налаштувати, щоб ваш будинок не замерз, а кондиціонер підтримав постійну температуру не нижче цієї поділки. При цьому споживання електроенергії мінімальне, а ширококутні жалюзі дозволять охопити всю площу приміщення. Купляючи кондиціонери в офіційного дилера компанії Instrumentarium та замовляючи монтаж спеціалістами, що мають сертифікат компанії Cooper&Hunter, а в нас такі є, ви отримуєте доступ до 5-річної гарантії за умови щомісячного обслуговування цих кондиціонерів. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам сайту Instrumentarium. Вони з радістю проконсультують вас та підберуть саме те обладнання, що необхідно безпосередньо під ваші завдання. Подякував та до нових зустрічей!